Всім привіт! Сьогодні ми вже другий день на морі. Сьогодні чисте, тепле море. Хвилі такі, що подобаються дітям. Якраз на них можна булькатися. Чудова сьогодні погода. Водичка така чиста-чиста сьогодні. У мене. От вона сюди зараз буде. Біжи! Як чудово просто. Нарешті я на морі. І хто за мною, то пливе. А? Хто за мною, то пливе. Хто гребе за мною? Допливла? Да. Чудово.
Волна!
А там волни є, доці. Там вон волни. Вон, бачите, де волни? Я ж кажу, потрібно більш сюди. Сьогодні ми тільки другий день, водичка. Бомба. Вилазити з води взагалі не хочеться, клас. Як довго ми цього чекали, як нам цього не вистачало. Папа, привіт. Де волни? Де дівчата всі?
Не утопилася. Все, волни закінчились.
Чудові волни, да?
Да.
Вчора були менші. Сьогодні вода тепліша, да?
Да.
А мені тепліша вода сьогодні.
Вау!
Доця, волни будуть більше отут. Тут вони тільки отак, а там вони якраз перевертаються. Волна! Вона клюпається води. Та пішли на берег. Плавайте. Так щас зараз всі підуть. Лягай на спинку і пливи, доць. Да, тільки пливи до мене. Лягай на спинку і пливи. Держись на воді, лягай, держись на воді. Отак. Ой, щось не вийшло. <laughs> Давай ще раз. Держись, жопку держи і розслабляйся. Ручками мотильхай, ручками отак, і ножками слегка мотильхай. І будеш держатися. Давай ще раз пробуй.